Новий рік – час для складання нових планів і установок, які допоможуть зробити життя кращим. Багато з нас обіцяють собі почати правильно харчуватися і вести більш здоровий спосіб життя. Ми хотіли б допомогти вам у цьому, запропонувавши список з декількох продуктів, які варто їсти щодня, якщо ви хочете подбати про свій організм. Кисломолочні продукти, натуральні йогурти, кефір, кисле молоко і ряжанка є прекрасними джерелами кальцію, калію, вітамінів, а також живих біфідокультур, завдяки яким поліпшується робота травного тракту, зберігається кишкова мікрофлора і зміцнюється імунітет в цілому. Зелень. Обов'язково включайте в ваш щоденний раціон зелень. Це може бути шпинат, кріп, петрушка, листя салату або рукола. Всі вони дуже корисні для правильного кровообігу, здоров'я шкіри, волосся і нігтів, виведення з організму токсинів і шлаків, попередження старіння клітин, ягода. У ягодах міститься велика кількість антиоксидантів, які захищають організм від багатьох хвороб. Особливо корисна чорниця, її вживання знизить ризик розвитку онкологічних і серцево-судинних захворювань, а також діабету. Більш того, вона зміцнює пам'ять і зір. Горіх, волоські горіхи, фісташки і мигдаль дуже багаті вітамінами групи А, Е, жирними кислотами омега три, ефірними маслами і фітонцидами. Завдяки цьому вони дуже корисні для роботи серця, судин, мозку, а також репродуктивної системи. Проте потрібно пам'ятати про помірність їх вживання, так як горіхи – продукт дуже калорійний, томат, помідори виводять з організму зайву рідину, борються з анемією, сприяють відновленню клітин, зміцнюють кістки, прискорюють обмін речовин, а також працюють як антидепресанти, знижуючи стрес і покращуючи настрій. Цільнозернові культури. Такі крупи, як овес, дикий рис, кіноа, гречка дуже корисні для нашого організму, тому що вони багаті клітковиною. У зв'язку з цим вони повільно засвоюються організмом, даруючи нам відчуття ситості на довгий час, стабілізуючи рівень цукру в крові і благотворно впливаючи на всю систему травлення. Морква. Морква – джерело каротину, вітаміну А, нікотинової і фолієвої кислот. Завдяки цьому вона позитивно впливає на зір, допомагає організму розщеплювати жири, протистояти інфекціям, відновлює мікрофлору кишечника і зміцнює серце і судини.